Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Господь сказав: «Горе вам, фарисеям, бо ви даєте десятину з м'яти і рути та всякого зілля, але обминаєте суд і Божу любов. І це належить робити, і того не занедбувати. Горе вам, фарисеям, бо ви любите перші місця в синагогах і вітання на майданах. Горе вам, бо ви, наче невидимі гроби, люди по них ходять і не знають того». У відповідь один з законників каже йому: «Учителю, кажучи так, ти ображаєш і нас». А він сказав: «Горе й вам, законникам, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, а самі й одним пальцем своїм не доторкаєтесь до тягарів». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, в сьогоднішній Євангелії Ісус Христос розійшовся. Одним каже горе, другим горе. Так начебто, да? Якби то зденервував, начебто. Насправді, Євангелія – це є добра новина. Всі розмови, які там описані, всі розмови, які провадив Ісус Христос, і пізніше це євангелисти нам переказують в Євангеліях, це потрібно для того, щоб люди спаслись, щоб люди не потрапили в пекло, більш того, щоб успадкували життя вічне, приготоване Господом Богом. Господь Бог передбачав, призначав, створював людей для того, щоб вони були в небі. Ну, і тому, як добрі батьки, да, часом мусять скартати своїх діток, щоб дітки не помилилися, не наробили багато шкоди і собі, і ближнім. Тому Ісус Христос теж в певному моменті, як ми навіть сьогодні чуємо, так каже: горе вам. Звертається до нього законовчитель, каже: Ісусе, кажучи вчителю, кажучи так, і нас ображаєш, і вам горе, всім горе, всім горе. Отож, брати і сестри, про що йдеться? Фарисеї. Хто такі фарисеї? Це особи, які були в ізраїльському народі, і вони мали таку місію бути наочними прикладами для людей. Це групка людей, які спеціально вчаться Божого закону, вчаться його виконувати, і пізніше вони жили посеред людей, а люди звертали на них увагу і повторювали їхні вчинки. Це був ходячий приклад. Люди не вміли читати. Навіть якщо брошурку напишеш, навіть якщо молитовник напишеш, людина не прочитає, вона не вміє. Шкіл тоді не було, і вміли читати тільки багаті люди. І це дуже добре, дуже мудре таке було провидіння Боже, що в Ізраїлі повстали такі особи, які мали бути прикладом для ближніх своїх.
Люди, які займалися худобою, люди, які займалися своїми городами, господарством, да? Вони, їм треба було, щоб їх хтось навчив. І от знаходилась така групка людей. Теж е, законники, вчені в Писанні. Це вчені в Писанні. Вони перш мали б роздумувати Божий закон, що він означає, звідки він походить, до чого він людину провадить, а пізніше цього вже мали навчати фарисеїв. А фарисеї вже в свій спосіб показували для інших людей. Тобто, як постити, фарисеї дивились на фарисеїв, як молитися, дивились на фарисеїв, і як святкувати якісь урочистості, теж дивилися на фарисеїв і з них брали приклад. І це була дуже, дуже хороша допомога. Насправді, це дуже такі, ну, добре були придумано, да, ці, ці особи, їхня функція, їхня місія. Але про що Ісусу Христу сьогоднішньому ходить Євангеліє? Чому Він каже, що горе їм, що біда, де щось, щось, щось зламалось в них, да, щось зіпсувалось. Каже, горе вам, фарисеям, бо ви даєте десятину з м'яти, рути і всякого зілля. Тобто навіть з того, що вродило в городі вам найменше, ви готові це Господу Богу десятина, яке воно має значення. Я віддаю Господу Богу те, що Він мені дав. Я віддаю Господу Богу те, що Він мені благословив, що мені вродило, то я віддам десяту частину. Бо так насправді цілий всесвіт йому належить, але я добровільно хочу йому віддати, щоб підкреслити, я під тобою, Господи Боже, хожу, воно тобі належить. І каже Ісус Христос, віддають, навіть з найменших таких речей віддають, але обминаєте суд і Божу любов. Тобто цими своїми десятинами ви хочете перекрити інші заповіді, які мають значення. І це належить робити, і того не занедбувати. Бо серед фарисеїв склалось таке ставлення, да? Десь нагрішив, іди дай десятину. І, ці, і цим перекриваєш вже свої гріхи. А Ісус каже, ні, так воно не працює. І це треба робити, і того не занедбувати. Як це в одне щось наполягаємо, а на інше собі відпускаємо, даруємо. Коли Ісус Христос ходив по землі, Він підкреслив, що кожна заповідь Божа, вона має сенс, має значення для людини. Дуже важливо. Кожна, кожна заповідь, вона не, не була об'явлена просто так, для вибору людей. Можеш людина це зробити або це. І це треба, і це треба. І далі додає, горе вам, фарисеям, бо ви любите перші місця в синагогах і вітання на майданах. Ну, звичайно, люди їх дуже поважали. Вони казали, ви наші приклади. Якщо б вас не було, ми б не знали, як постити. Ми не знали, які постні дні, а які святкові. Ми б не знали, як молитись, в який спосіб, чи стати на коліна, чи піднести руки, куди схилитись. Де, теж у євреїв був, був звичай, в сторону Єрусалима треба молитись. Да, Звичайні люди, коли з свого міста, з села ніде не виїжджали, вони півжиття собі прожили в своєму місті, в своєму селі, вони тут народилися. Ну, може, до сусідів в сусіднє село їздили. Але вони не знали, де Єрусалим, де святиня. То їм все показували, все роз'яснювали. І тому їх дуже любили, бо це був приклад, це була дуже конкретна допомога. Бо люди молились так, як вони, і отримували люди Боже благословення, розуміли, що Бог вислуховує їхні молитви. І тому, зустрічаючи фарисея, завжди вітали його, да? Казали, сідайте вище, ось, ось ми для вас приготували, я готовий встати, аби, аби ти сів, да? Щоб не хочемо тебе скривдити, тому що ти для мене є величезною, огромною допомогою. Вітання на майданах, вітання на майданах. Але Ісус каже, ви горе, тому що невидимі гроби, люди по них ходять і не знають того. У євреїв є така заповідь, що якщо ти занечищений, ти не можеш Господу Богу служити. В цей день ти не можеш Господу Богу служити. А от гроб – це те, що занечищає людину. Ісус прирівняв їхню поставу, їхню поведінку, що ви начебто мали бути світлом, допомогою для інших людей, а ви як гроби. Побілені, да, гарненькі, але ви їх занечищаєте більше. Ви їм впроваджуєте в їхню голову таку ідею, таку ідеологію, і вони пізніше цим живуть, а це, це не, не веде до життя. Це, це веде тільки до заспокоєння таких от людських потреб, щоб назовні все було гарно. Десятину віддав, да, віддав. О, слава Богу. Значить, все, Боже благословення вже мусить мене переслідувати. У відповідь один з законників каже йому, вчителю, кажучи так, ти ображаєш і нас. Да, бо ми ж вчимо цих фарисеїв, ми перше читання читаємо, да, Слово Боже розбираємо, роздумуємо, поглиблюємо і пізніше, якби так пережовуючи, для людей викладаємо. Це ж ми вчимо фарисеїв. А Ісус каже, горе й вам, законники, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, а самі одним пальцем своїм не доторкаєтесь. В чому річ? Законник в першу чергу мав би зрозуміти, навіщо Господь Бог давав заповіді. До чого це можна порівняти? Коли мама і тато говорять для своєї дитини, дитино, це тобі наказ, не вздумай в розетку щось там сувати, не вздумай доторкатись до утюжка, до... не, не вздумай в духовку там десь щось дивитись, не, не можна, не можна. То тут не ходить про, про якусь заборону, щоб батьки дають заборону, тільки це з любові для дитини, щоб дитина сама собі не нашкодила. І книжники, законники мали б це в першу чергу зрозуміти. Бог дав заповіді, щоб людина сама себе, ну, в яму не загнала, да, в пута диявола, бо диявол старається над тим, щоб нас збити з цієї дороги, да, щоб, щоб нас якось заплутати.
Але законники, розбираючись в законах, трактують все дуже буквально, і цей буквальний наказ роздають всім. І одноногому, і двоногому. І одноногому скажуть, тобі треба йти в Єрусалим в паломництво, і двоногому скажуть, тобі теж треба йти в Єрусалим в паломництво. Каже, в'яжете тяжкі тягарі. Ви ж дивіться, Ісус не дає, перепрошую, Господь Бог не дає заповіді, щоб людей змучити, тільки щоб помагати людям. Ви ж розберіться, походження заповіді з любові, з любові. Не може бути один той самий тягар всіх. Всім однаково. Да? Всім однаково. Ну, це якщо перевести на сьогоднішній наш день. Да? У нас в церкві є пост, але теж знаємо, да, що люди, які мають хвороби, то цей пост відміняється від цих людей, да? Не, не є обов'язковим. З чотирнадцятого до шістдесяти років пост. Тобто діємо в дусі Ісуса Христа. І от, брати і сестри, до чого нас Ісус Христос провадить? Що Він підкреслює цим фарисеям і книжникам? Що вони в першу чергу мали б людям показувати? Не заспокоїти просто їхнє сумління, що я щось там зробив, щось вчинив, щось дав, значить все, я спокоєн. Тільки, це апостол Павло в першому читанні говорить, плід же Духа, тобто коли співпрацюємо з Господом Богом, коли крутимося в Його заповіді і виконуємо, воно має в нас викликати любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброту, віру, лагідність, стриманість. Це має бути така нам віддача від Господа Бога. А коли ж фарисеї провадили людей, от власне, на жаль, була така отдача: розпуста, нечистість, розгнузданість, ідолослужіння, чаклунство. Чаклунство чому? Бо я до Господа Бога взиваю, а Він мене начебто не вислуховує. Я роблю заповіді, я роблю пости, а, а таке, як ото, якої нема, то через то піду до ворожки. Ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі, злоба, п'янство, гульня і тому подібне. Нехай Господь Бог буде прославлений, бо наш ворог сатана є дуже сильний, що навіть в певному моменті вміє зводити тих людей, хто в особливий спосіб хоче служити Господу Богу. Не тільки сам хоче служити, а навчити цього інших, але демон має і до них теж доступ. Дякуємо тобі, Ісусе Христе, за те, що прийшов з небес на землю, щоб нас, людей, навчити правдивої істинної дороги, яка провадить до щастя, до неба. Дякуємо тобі, Господи Боже, за те, що говориш правду про нас, відкриваєш, які неймовірні дари можемо отримати, співпрацюючи з тобою, і ще більше отримуємо, як життя вічне. Амінь.